До нашого ефіру вже доєднується Валерій Гончарук, політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій. Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава!
Ну, давайте, напевно, почнемо з того, що самопроголошений імператор так званої Російської імперії, диктатор і вбивця Путін знову оголошує так зване перемир'я, на цей раз до дев'ятого травня. Діятиме воно з восьмого по одинадцяте травня. Як ви думаєте, на що робить Путін ставку цим так званим перемир'ям? Ми ж прекрасно розуміємо, що тиші на фронті зі сторони росіян точно не буде.
Ну і ми вже бачили великоднє перемир'я, ми бачили перемир'я, які були з дві тисячі чотирнадцятого року. І фактично всі ці перемир'я закінчувалися одним, що Росія відновлювала активні бойові дії. Ну, очевидно, що е, збирається Путін робити там в Москві е, це побєдобєсія своє, так, в зв'язку з вісімдесятою річницею е, закінчення війни, ну, капітуляції Німеччини, будемо так казати, тому що Друга світова вона закінчилася а пізніше, а, після капітуляції вже Японії. А очевидно, що він боїться того, що можуть туди прилетіти дрони в Москву і зіпсувати йому парад. Очевидно, що цей час він може використати для там підготовки відновлення своїх військ і де-факто там підтягування їх до, до фронту. І це надасть йому можливість. Ну, але за великим рахунком, воно ж виглядає яким чином, що Путін в односторонньому порядку говорить про перемир'я. Ну, якщо Путін дійсно хоче про щось домовитися, то очевидно, що треба вести певні перемовини і домовлятися не тоді, коли Путін хоче, так, а тоді, коли хочуть дві сторони. А в цьому контексті ми підтримуємо Сполучені Штати Америки, які чітко кажуть, що ми готові йти не на там трьохденне перемир'я, а щоб повністю були припинені бойові дії. Ну давайте на це підемо. Але ж сама російська сторона, вона ж, коли американці зробили подібну пропозицію, вони сказали, так, ми, ми погоджуємося, але давайте спочатку зробимо перемир'я на е, воді, давайте зробимо перемир'я там е, на, на, в небі, е, в Чорному морі і так далі, і так далі. Тобто сама російська сторона, вона висуває нові і нові додаткові вимоги, і це фактично стилістика е, політичного режиму Путіна. І в цьому контексті, ну, навряд чи там воно щось зміниться. І зрештою, коли Росія односторонньо говорила про так зване енергетичне перемир'я, у нас був Кривий Ріг, у нас були Суми, ну, у нас був місто Київ, так, з, з величезними жертвами. Тому жодної якоїсь довіри до росіян немає і, в принципі, бути не може.
Ну і насправді були безпосередні удари і по енергетиці. Вони знищували не тільки нашу енергетику, але, як ви добре сказали, вони били по цивільних містах, вбивали наших дітей і наших людей. Тобто ніякого перемир'я не було. Україна відреагувала на цю заяву. Зокрема, міністр закордонних справ України пан Сибіга сказав, якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати восьмого травня, якщо можна припинити це зараз? І на тридцять днів, щоб це було реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати тривале, надійне та повне припинення вогню, і ми постійно це пропонуємо, щонайменше на тридцять днів. Трамп дедалі більше розчаровується в лідерах обох країн. Про це сказала речниця Білого дому Левіт. Так вона прокоментувала пропозицію перемир'я на дев'яте травня. Вона наголосила, що президент Америки хоче не тимчасового, а постійного припинення вогню, щоб зупинити вбивства. Тож, пане Валерію, насправді Трамп хоче, Путін робить, що хоче, а страждає Україна. Де тут буде межа адекватності?
Ну, коли е, Трамп все більше розчаровується, так і, і ми також все більше розчаровуємося в Трампові, так? Тому що були зроблені достатньо гучні амбітні заяви по закінченню війни, а, і велися перемовинні процеси, але ми бачимо, що дуже часто, по суті, адміністрація Трампа а, діє або принаймні говорить в, в руслі а саме Російської Федерації. Ну, тому що ці останні дикі ініціативи про те, що ми маємо відмовитися офіційно від Криму і, можливо, ще окремих окупованих частин України, є неприйнятними. І а, в Україні ну, треба розуміти там Трампові, що такі питання не вирішує президент Зеленський. Він не може собі це, це, це не вирішує прем'єр-міністр України. Тобто це навіть Верховна Рада мала б ухвалювати в такому випадку зміни до Конституції. А зміни до Конституції ми можемо ухвалювати лише по завершенню воєнного стану. І тут така тупикова ситуація, тому що юридичного виходу немає, і ми цього ніколи не визнаємо. А насторожують зустрічі на рівні Трамп-Дмитрієв, з якого були зняті санкції. А санкції були зняті з дружини Ротенберга, одного з російських олігархів. А, а це, ну, знову ж таки, рахунки, це майно. Віткофф, ну, вже наче як там на, на, на роботу їздить в Російську Федерацію і зустрічається там з Путіним. Тобто, очевидно, вони ведуть якісь певні перемовини. Тому що ця зустріч, яка була в Санкт-Петербурзі, вона тривала чотири з половиною години. Ну, от ви згадували там на початку передачі, що остання зустріч Зеленського була з, з Трампом п'ятнадцять хвилин тривала. Так?
Так.
Ми можемо порівнювати ці часові рамки. І е, в цьому контексті е, Ситуація виглядає не зовсім позитивно, тому що ми не знаємо, про що домовляється там е, е, американська сторона і російська сторона, тому що нам цих планів ніхто ж не озвучує. І очевидно, що там можуть бути домовленості не лише в контексті України, що має право і США, і Росія. Але так виходить, що за нашою спиною, як заявляє, наприклад, Лавров, що вони готові укласти домовленість, договір з Сполученими Штатами Америки по Україні. Ну, тобто вони домовляються без нас, без нашого відома. І е, коли йдуться розмови про те, що можуть бути якісь там санкції застосовані до Російської Федерації, якщо вона не піде на поступки, а майже сто днів вже пройшло президентство Трампа, ми поки що ще санкцій якихось там не бачили. Тобто десь якісь санкції були продовжені ті, що були, а, але нових немає. Більше
Пане Валерій, я вам тут, знаєте, стану таким собі трошки адвокатом, трошки диявола, так, і дам е, цитату держсекретаря США Марка Рубіо, який сказав про те, що Америка не вводить санкції проти Росії, оскільки цим фактично е, відмовляєтесь від дипломатії та перерікаєте себе на ще як мінімум два роки війни.
Е, да, але коли двадцять восьмого лютого була, м'яко кажучи, не зовсім приємна розмова нашого президента Зеленського і Венса, нам відразу перекрили постачання зброї і нам перекрили надання розвідувальних даних. А коли Трамп оголосив всьому світові там мита, так, ну, до, по відношенню до України, по відношенню до країн Європейського Союзу мита були введені. А такі країни, як Російська Федерація, такі країни, як Білорусь, такі країни, як Північна Корея, отримали нульовий відсоток мит. Так, зараз Північна Корея вже офіційно заявила, що їхні військові присутні, так, ну, що раніше вони е, заперечували. І таким чином Росія, вона розширяє оце коло країн, які втягуються у війну. І що, де, де Сполучені Штати Америки? То розумієте, скажімо так, поки що ці слова залишаються словами. І жодних якихось рішучих дій по відношенню до Росії ми не маємо. А влітку закінчується те озброєння, яке було заплановано ще адміністрацією Байдена. Від нової адміністрації, від нового Конгресу ми не отримали, по, по суті, жодного поки що, ні, ні цента, ні, ні ніякого озброєння. А, а головне, по суті, якби не, не читається стратегія. Ну зараз, от зараз Путін не йде на зустріч Трампові, не припиняє вогонь. І що буде далі? Чи можемо ми розраховувати на те, щоб оборонятися? Так? Тому що коли там Зеленський просив Петріоти, він же ж просив для чого? Не для того, щоб по Москві стріляти Петріоти, а для того, щоб збивати ті російські ракети, шахеди, які ж не припиняються, а залітати сюди. І ось Адміністрація Трампа не говорить, що в них існує план А, але вони не говорять, що там план Б. А план Б очевидний – це надання зброї Україні, це допомога Україні. Якщо, знову ж таки, Російська Федерація не йде на зустріч. А вона не йде на зустріч, тому що ті заяви, які лунають зі сторони Лаврова, зі сторони самого Путіна, ну, м'яко кажучи, вони не зовсім позитивно висвітлюють самого Трампа. Тому що він не виглядає зараз достатньо рішучим політиком, а Сполучені Штати Америки вони не виглядають лідером. Да, ми вдячні, абсолютно вдячні за те, що було зроблено, але коли ми кажемо про певні перспективи, ну, то тут позиція США треба розшифровувати.
Ну от давайте я зацитую, що сказав Лавров по пунктах, тобто які е, Росія офіційно оголосила свої умови для припинення війни проти України. Крим, Севастополь, так звані Д Н Р, Л Н Р, Херсонська та Запорізька області мають бути офіційно визнані російськими. Україна повинна скасувати заборону на переговори з Росією. Київ має відмовитися від вступу до НАТО, закріпивши нейтральний позаблоковий статус. Україна повинна пройти процес так званої демілітаризації та денацифікації. Щоправда, він так і не розтлумачив, що вони мають на увазі під цими поняттями, зокрема денацифікації. Проти Р Ф мають бути зняті всі санкції, також повернуті заморожені активи. Україна має скасувати закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви. По суті, це є пункти капітуляції в цій війні. Нічого нового не додалося, нічого старого не забралося. Як вони нападали з такими умовами в двадцять другому році, так і зараз це триває.
Так. Більше того, ну, коли Російська Федерація двадцять четвертого лютого двадцять другого року а, оголосила, по суті, повномасштабну війну, почала бомбити е, міста України, то а, там були пункти денацифікація, демілітаризація і так звані ці стамбульські домовленості, які насправді ж не стали домовленості. Так? Тут якісь там перемовини велися, але ж жодного офіційного документу не, не, не було підписано. А, то, то після того ж з'явилися ще питання по Херсонській області і по, зокрема, Запорізькій області.
Запорізька.
Вони, не, не контролюючи там ці області, були внесені в Конституцію Російської Федерації. А, ну, а чому Конституція Російської Федерації, ну, є, скажімо так, кращим документом, ніж Конституція України, де ці області також знаходяться? Чому ми, ми повинні фактично там до них е, е, прислухатися? І е, в цьому контексті знову ж таки виникає запитання, ось е, висуваються якісь додаткові вимоги, умови, а на які поступки готова піти Російська Федерація?
Якщо поступка те, що вони там, як було зазначено, не завоюють всю Україну, так з двадцять другого року вже ж намагаються завоювати Україну. Ну, якби вони мали можливість, то я думаю, що вони б навряд чи зупинялися би там чи в Київській області, чи а, там у Харківській області, чи вони йшли би далі до тих пір, допоки їм дозволили би пройти. Але не вийшло, зламалися ці плани. І зрозуміло, що зараз можна говорити, там, висувати якісь нові нові умови, але ось е, там же ж багато питань, наприклад, питання санкцій. Так хто має знімати санкції з Російської Федерації? Україна чи, чи хто? Чи Сполучені Штати Америки, чи Європейський Союз? До кого взагалі ці ультимативні вимовини е, робляться? Тому що, наприклад, е, Сполучені Штати Америки, можливо, би і пішли на зняття там якихось санкцій, але вони не є е, критичними. Критичними є санкції Європейського Союзу. А Росія демонструє на сьогоднішній день бажання а, не гратися там з, з Трампом, а вести перемовини. Ну, якщо у вас є там фактично якісь вимоги до НАТО, так ведіть перемовини з НАТО. Є якісь вимоги до Європейського Союзу, ведіть вимоги до Європейського Союзу. А санкції вводилися за що? За те, що була окупація Криму з чотирнадцятого року, за те, що було е, там окупація Донецької, Луганської області і нові санкції, тому що був двадцять другий рік. І е, якщо Росія хоче, щоб там ці санкції знялися, напевно, що треба піти на ті умови, які стали першопричиною запровадження санкцій, звільнити територію України, тих областей, які є, а фактично платити там репарації за те, що було знищено, зруйновано, і в цілому змінити загалом державний курс і йти на зустріч, на зустріч там політичним партнерам, які є в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в інших державах.
Але, пане Валерію, чи не виглядає так, що Росія просто тягне час? Ну, дивіться, якщо ми проаналізуємо, на жаль, ми маємо вже досвід з чотирнадцятого року, коли вони так оголошують так зване перемир'я, вони роблять такий собі реверанс, нібито в сторону а, демократії, в сторону якихось там людських цінностей. Насправді ми всі знаємо, чим це перемир'я закінчується. Коли вони знову і знову заводять свою шарманку про капітуляцію України, вони ж прекрасно розуміють, що ніхто на ці умови не піде. Тут є важливий ще один момент, що вони хочуть прямих переговорів з Україною, розуміючи, що Україна не підпише такий документ з такими вимогами.
Я
І таким чином тоді будуть звинувачувати Київ, який не хоче завершувати так зване С В О.
Ну, ми ж справа в тому, що можна робити там різні заяви, але є якісь конкретні справи. Ну, якщо там Російська Федерація готова йти на перемовини з Україною, то в такому випадку там Суми чи Київ чи Охматдит не, не обстрілюються. А, тобто повинні бути якісь дії. І ну, дійсно в цьому плані давайте покажемо готовність припинити вогонь на тридцять днів, на якийсь інший період. Але ж такого бажання ми не бачимо. А в дві тисячі чотирнадцятому році ми вже мали мінський формат, Мінськ один, Мінськ два, і е, практично з того договору ж нічого не було виконано. Хоча це ж саме Російська Федерація, вона е, була там одним із посередників цих всіх питань. І тому, коли сьогодні там говорять про певні перемовини, то Путін знову ж таки з, там, з кишені дістає так звані стамбульські домовленості, каже, давайте повернемося до цих стамбульських домовленостей. Так ви ж, якщо так апелюєте до цих стамбульських умов, домовленостей, ви ж самі їх порушили, ви ж їх не дотримувалися. Тому що ніяких стамбульських домовленостей не було включення в склад Російської Федерації певних цих територій Херсонської, там, Запорізької області. Цього ж, цього ж не, не було, а це вже з'явилося пізніше. І ось коли знову ж таки запитання, а чому ви почали цю повномасштабну велику війну? А і ці всі розмови про денацифікацію, демілітаризацію. Але за фактом ви загарбали наші області. Коли ви починали, ви ж не говорили про те, що ви починаєте війну, щоб загарбати або всю Україну, або максимальну кількість там наших територій. А по суті, так, так, так воно є. І е, тому, е, поки Росія, вона відчуває, що вона здатна там щось відвоювати в нас, здатна воювати так, як вона воює, поки Росія розуміє, що американська допомога може закінчитися кожного дня, от вона до тих пір буде це все і тягнути, і нав'язувати нові і нові умови. Але я ще раз зазначу, що ну хотілося б, щоб Сполучені Штати Америки в цій ситуації ну, були більш принциповими, більш послідовними і а, більш рішучими. Тому що це ж фактично впливає на той же імідж і президента Трампа, і імідж Сполучених Штатів Америки як світового лідера.
Ну, скажу так, п'ятнадцять хвилин у базиліці Святого Петра замало, щоб нарешті зробити, окрім слів, якісь і безпосередні дії, щоб покарати агресора і, відповідно, зло.
Пане Валерію, ми з вами обговорили, доки Росія тягнутиме війну, так? Але тут іще один момент, який варто нам зачепити, тому що вперше і Росія, і ка ен де ер визнали участь корейців у війні проти нашої країни. Зокрема, Кім Чен Ин підтвердив, що відправив свої війська для підтримки Росії згідно з договором про взаємну оборону. Це сталося після вчорашньої подяки Герасимова військовим з Північної Кореї за підтримку ер еф в боях на Курщині. Тобто, по суті, саме зараз, під час, так, ну, під час нібито намагань мирних переговорів, два диктатори вирішили офіційно просто викласти карти на стіл. Що це означає для цивілізованого світу і чому саме зараз, ну, на, на першу, на вашу думку?
Я, я, я думаю, що там це може бути ще пов'язано з тою митною війною, яку оголосила США Китаю. І таким чином, по суті, там я не вірю в те, що Північна Корея там щось самостійно може без, без участі, без згоди Китаю вирішувати. І Китай таким чином так само показав, що, бачите, раз ви там з нами воюєте з цими митами, то ми фактично легалізуємо Північну Корею в, в, у цій російсько-українській війні. А сам для самого ж Путіна також важливо показати своїх союзників. На дев'яте травня вони ж збираються там з цими північними корейцями проводити парад перемоги, хоча, ну, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, яке відношення Північна Корея, яка на той час була окупована Японією, мала до того параду перемоги. Вони з іншого боку воювали за, за великим то а, рахунком. І, по суті, Путін показує, що в нас є Північна Корея, в нас є Іран, у нас є там інші союзники, потенційні союзники. А, показує свою, свою таким чином потугу. А, і Путін є військовим злочинцем, це ж, ну, знову ж таки, це ж всім зрозуміло. Чи є механізми сьогодні його притягнути до відповідальності? Ні, напевно, що немає, можливо, вони ніколи не з'являться. І тому для Путіна важливо показати, що, бачите, не лише ми, росіяни, тут в крові, але от і Північна Корея готові гинути, готові йти за, за фактично там свого диктатора і за диктатора самого а, Путіна. Тому вони легалізують, дістають карти, які в них там є, козирі, які вони вважають, і таким чином вони діють. А, але ж, знову ж таки, запитання, а що наші союзники? Так?
Ну, бачите, вони ж показують, що насправді в нас то є союзники, які за нас і готові кров пролити за е, Руською імперію і е, святую руську віру православною. А у вас що? Ваші союзники не можуть і вам допомогти до кінця з озброєнням вирішити і відправити своїх миротворців. А ми от показуємо, що в нас вони є.
Ну, е, я, я скажу таким чином, що да, у нас є дуже багато запитань до е, Європейського Союзу, до країн Європи, там, до наших партнерів по НАТО, мається на увазі там майбутніх партнерів. Але сказати, що вони не йдуть сьогодні на зустріч Україні, це також, ну, не було би несправедливо. Зрозуміло, що вони не мають таких потужностей воєнного В П К, як ті ж самі Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що в них немає єдиної позиції. І оця коаліція охочих чи рішучих, як з'ясувалося, що не такі вони вже і охочі, не такі вони вже і рішучі. Що коли відбуваються безмежні, безкінечні дискусії щодо того, які миротворці мають зайти в Україну, де вони мають зайти, де стояти, ці, ці дискусії, вони, знову ж таки, для нас абсолютно неприємні. Хоча, а кого ж, як не Європейський Союз, ми маємо сьогодні стратегічним нашим партнером. Тому що величезні ж кошти йдуть, і це кошти, які йдуть в наш бюджет. Все ж таки нам допомагають з оплатою там нашого того озброєння, де ми закуповуємо, і ми можемо робити зброю на ці, ці кошти. Є зрозуміло, що от в європейців нема такого як загального усвідомлення того, що якщо сьогодні Україна не вистоїть і росіяни вийдуть на кордони з, з Європейським Союзом, то виникає запитання, хто їх тоді буде зупиняти. І якщо от ви там, європейці, не хочете воювати в Україні, так будете воювати в Європі з росіянами. І отам, якщо там ці польські фермери перекривають там, да, на наше збіжжя, пшениця, ну так якщо знову ж таки нас не буде цього збіжжя пшениці, то ви, польські фермери, будете одягати е, форму і будете йти воювати. Тому тут треба вести якусь таку спільну політику, мати стратегічне бачення. Ну і в цілому можна сказати, що на рівні е, переважної більшості там європейських лідерів все ж таки таке усвідомлення є. І те, що намагаються там і Стармер, і Макрон, і Мерц зараз бути лідерами, збільшують воєнні бюджети, це говорить про те, що так, таке повільно, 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 ну є розуміння того, що це наша спільна біда і це наш спільний ворог.
Не можу відреагувати на заяву Держдепу. Зокрема, Держдеп Америки закликав Пхеньян припинити розгортання військ у Росії, а Москву припинити будь-яку підтримку ка ен де ер. Пряма цитата. Треті країни, такі як ка ен де ер, які сприяли затягуванню війни між Росією та Україною, несуть відповідальність за це.
Ми й надалі стурбовані безпосередньою участі К Н Д Р у війні, розміщення військових підрозділів К Н Д Р у Росії та будь-яка підтримка, яку Р Ф надає К Н Д Р у відповідь, повинні припинитися. Йдеться у заяві Держ... Держдепу Сполучених Штатів Америки. По суті, глибоко стурбовані, ми вже чуємо це з дві тисячі чотирнадцятого року. Але, пане Валерії, а що має бути далі? Ну, якби двоє вже е, оприділилися, вони двоє беруть участь у війні проти України. А Америка, для яка, яка офіційно визнала Китай своєю найбільшою загрозою, найбільшим суперником, а К Н Д Р, який є десь там е, сателітом цього самого Китаю, от розгортає дотичний до найбільшої після Другої світової війни, е, війни, вибачте за тавтологію, але в європейському континенті.
Це важливе запитання, тому що дійсно, ну, коли ви говорите, там робите якісь зауваження щодо третіх країн, де ті ж то саме Північної Кореї, то треба говорити не лише А, а говорити Б. А якщо К Н Д Р не, не прислухається, якщо Російська Федерація не прислухається, якщо Китай не прислухається, тому що Китай же там зараз також в цьому там з Філіппінами майже вже воює там за, за цей море їхнє спільне. І, і поки не буде чітких якихось не лише заяв, але і реальних дій, які би, по суті, там стимулювали, то ну, ці заяви просто перестануть сприйматися. І я більше того скажу, тут же ж не просто Сполучені Штати Америки там не діють активно, а в Організації Об'єднаних Націй вони ж там вже консолідовано голосують із росіянами із тієї самої Північної Кореї. Ну, це треба розуміти. В Великій Сімці Сполучені Штати Америки блокують рішення чи там заяву, яка була засудженням війни на річницю початку активних бойових дій, блокують рішення по тіньовому цьому російському флоту, не дають. І це підігрування Російській Федерації, підігрування Москві. І в цій історії, звичайно, що така, така позиція, вона не робить США сильнішими. Це треба також розуміти. І треті ж країни, ну той самий Китай, якщо він буде бачити, що, по суті, США не готові до якихось активних дій, більше того, готові там здати своїх союзників по НАТО, а готові проявляти невиправдану агресію по відношенню до сусідів, а зокрема до Канади, претендувати там на Гренландію. Хто буде тоді прислухатися до Сполучених Штатів Америки? Це розв'яже руки Китаю, це може розв'язати руки третім державам, коли буде видна і зрозуміла слабкість Сполучених Штатів Америки.
Так, погоджуюся з вами, пане Валерію. Дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого етеру. Намагалися розібратися в цьому всьому світовому божевіллі. З нами був Валерій Гончарук, політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій. Пане Валерію, кажу вам дякую. До зустрічі в наступних ефірах. Спокійного вечора.
Да, спокійної ночі.